Всім гарного доброго дня! Я Власенко Ірина, психолог, кандидат в психотерапевти за методом символдрама. Мій шлях в психологію розпочався ще в 2003 році, коли я закінчила Житомирський державний педагогічний університет за спеціальністю практична психологія. Після університету я працювала в дитячому садочку, де саме і познайомилася на підвищенні кваліфікації з таким глибинним методом, як символдрама. Це психоаналітичний метод, за яким зараз я продовжую працювати. З 2008 року мої знання психології почали поглиблюватися все більше і більше, так як я познайомилася з методом арт-терапія, пісочна терапія, різні такі методи, які я почала використовувати не тільки в освітньому закладі, але й вже почала виносити у свою індивідуальну практику, яка також розпочалась у 2009 році. В той самий час я працювала в громадській організації тренером. І мій інтерес, мої навики, вони не зупиняються по сих пір. Психолог, психотерапевт – це та людина, та фігура, яка допомагає розібратися в складних життєвих ситуаціях або в ситуації ідентичності, коли ти починаєш пошук себе, самореалізацію у відносинах з партнерами, у відносинах з самим собою, у відносинах з грошима. І це достатньо цікавий і не короткий шлях, тому що людина і психіка людини, вона дуже глибока, дуже цікава, дуже масштабована. І для того, щоб пізнати себе, на це потрібен час. Якщо ти проходиш цей шлях, ти якісніше знайомишся з саме дорогою цінною людиною у своєму житті. Ти тоді отримуєш інструкцію до самої дорогої і ціннішої, найціннішої людини в житті – це ти. І я буду рада, якщо я буду поруч з вами проходити цей шлях. Тому всім гарного дня і до зустрічі!